Проходить день, ми вже зробили дев'яносто перших вакцин, ми молодці, все добре. Їдемо, збираємось додому, і тільки в дорозі ми вже знали, що ми перші в Україні. Ну, звичайно, гордість, <laughs> таке, це вся, не тільки моя, це мобільна бригада, тому що це командна робота.
Так, про перше щеплення проти коронавірусу в Україні розповідає медсестра Наталія Завірюха. двадцять четвертого лютого в Черкаській обласній лікарні вона вакцинувала лікаря-реаніматолога Євгена Горенка. Тоді, каже, хвилювалася, хоч і має двадцять п'ять років досвіду у медицині.
Медицина – це завжди хвилювання, <laughs> можливо, його не видно. Ну, це завжди. А те, що воно перше і нове, то, звичайно, для нас це велике хвилювання.
Сумнівів, що це її місія, не було, каже Наталія, адже долучилася до роботи із хворими на ковід ще рік тому.
Коли формувалися перші мобільні бригади для забору П Л Р-мазків, ми всі згуртовано робили, бо це все було для нас нове, ми починали, все, все вчилися цьому, тому ніхто не питав, чи ви хочете, це треба було робити, тому що це було щось нове, страшне для нас, і його треба було працювати.
Її ранок, як і більшості медиків, розпочинається о шостій і триває до пізньої ночі. Але, додає, рятує підтримка колег.
Це вже провірені, <laughs> вже загартовані люди, тому так і працюємо. Виходу немає другого, і тільки вперед і робити цю справу, тому що це важливо, я рахую. Вакцинація – це дуже і дуже важливо на наш час сьогодні. Розумієш, що ти втомився, і розумієш, що хочеться кинути всім і просто десь забігти, щоб ніхто не трогав, не чіпав, але ми знаємо, що це треба, роботу цю за нас ніхто не зробить.
Наталія Завірюха зробила вже більше трьох тисяч щеплень. Каже, у всіх мобільних бригад нині одна ціль.
Щоб був загальний імунітет, щоб ми нарешті вже вибралися з цього всього, щоб ми всі були здорові і зробити щеплення якнайбільше і якнайшвидше, щоб краще жилося далі нам і спокійніше, звісно.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.